шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Росіяни вночі масово атакували безпілотниками Одещину. В ОВА повідомили, що внаслідок обстрілу зруйнована покрівля ремонтного цеху залізниці, спалахнула пожежа. Інформації про жертв чи постраждалих немає. Більше інформації сподіваємося дізнатися від першого заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександра Харлова. Він зі студією наживо. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, студія.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, докладніше про цю нічну атаку. Можливо, оновилися дані щодо постраждалих. І в офіційному повідомленні йшлося про пошкодження об'єкту транспортної інфраструктури. Наскільки там масштабні пошкодження, ну, з того, що можна говорити принаймні, і які наслідки внаслідок, ну, через ці удари?
На жаль, ворог тероризує мирну Одещину вже третю добу поспіль. У нас лунає вже понад двадцята повітряна тривога за цей період часу. І ці тривоги, вони супроводжуються масованими, іноді навіть змішаними ракетно-дроновими ударами. Якщо говорити про сьогоднішню трагедію, яка відбувалась в Болградському районі, то це була масована саме атака ворога ударними безпілотниками. Понад тридцять повітряних цілей ураження було ворогом спрямовано на цивільну інфраструктуру Одещини. Незважаючи на роботу активну протиповітряної оборони, на жаль, уникнути фактів влучання повітряних цілей ураження або падіння уламків при такій кількості загрожуючих елементів в повітрі неможливо, і маємо наслідком саме пошкодження залізничної інфраструктури, вузлу залізничної дороги, локомотивного депо. Дійсно зайнялася пожежа. Пожежа була оперативно ліквідована, роботи ліквідаційні завершені. Зараз, точніше, пошуково-рятувальні роботи завершені, але ще, на жаль, тривають роботи по ліквідації цих наслідків, оскільки конструкції внаслідок горіння, внаслідок падіння ворожих цілей, вони набрали певну температуру, і наразі наші рятувальники знижують її шляхом заливання водою. Я думаю, що сьогодні, там, до кінця цього дня, всі відновлювальні роботи будуть завершені. Інформація щодо постраждалих, на щастя, не змінилася. На щастя, внаслідок цієї масованої атаки наші люди не постраждали та ніхто не загинув.
Як ви правильно зазначили, росіяни б'ють по Одещині вже кілька діб поспіль, і раніше були влучання і в енергетичні об'єкти також. Розкажіть, що зараз з електроенергією в області, яка ситуація?
Одеська область, вона поруч із іншими областями нашої країни дотримується і виконує всі визначені графіки відключення, стабілізаційні графіки в зв'язку з послабленням загальної системи енергетики та генерації електричної енергії. На сьогоднішній день в більшості області графіки діють встановлені. В район, який зазнав пошкодження, Ізмаїльський район, позаминулої ночі, там ситуація трошки гірша, роботи майже завершені, наші енергетики роблять все можливе для того, щоб дати електричну енергію всім мешканцям. Без виключення всі мешканці вже її отримали, але деякі з них громади, а саме три громади наразі ще перебувають у графіках відключень. Вони, на жаль, поки що три години мають на добу постачання електричної енергії. Це через саме наслідки ворожих атак. Але максимально швидко вони почнуть отримувати постачання електричної енергії згідно встановленого графіку по всій Україні.
Пане Олександре, дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, що з нами наживо був Олександр Харлов, перший заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації. Тяжкі бої точаться на Запоріжжі. За даними Генштабу Зе Ес У, на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили шість ворожих штурмів. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, противник намагався зайти вглиб нашої оборони, але його зупинили і блокують просування. Завести підкріплення в захоплені напередодні Новоуспенівське, Успенівку, Новомиколаївку та Охотниче окупантам не вдається. Щодо Оріхівського напрямку, то окупанти п'ять разів намагалися там наступати на позиції наших військ в бік Приморського та Новоданилівки.
На ділянці лінії бойового зіткнення, де розташовані населені пункти Приморське, Кам'янське і Плавні, противник не може пройти наші позиції, тому намагається використати дно Каховського водосховища з метою обійти наші позиції в район Малокатеринівки, ну, для того, щоб інфільтруватись також на вглиб нашої оборони. Проте там наші групи проводять пошуково-ударні дії для знищення і знищили вже декілька таких груп.
У Києві відбулася мирна акція на підтримку військовослужбовців, які потрапили в полон на Курському напрямку. Дружини та матері бійців, яких вважають зниклими безвісти, вийшли до будівлі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. В руках жінки тримали прапори з фотографіями рідних. Вони закликали світ активніше діяти для повернення захисників додому та наголосили, що додому має повернутися кожен захисник.
З початку Курської операції почали зникати наші військовослужбовці, потрапляти у полон. А останній полонений був у нас, який потрапив в полон, це у грудні місяці двадцять четвертого року. І більше жодного полоненого. Всі наступні – це зниклі безвісти.
Де хлопці ділись, ніхто не знає.
і ніхто нічого для цього не робить. Наскільки нам відомо, з початку Курської операції з полону повернулося з Курського напрямку, це сімдесят чоловік, але далі ніякого здвигу з цього немає. Більше ніхто не повертався з Курського напрямку.
Мінус два міністри і корупційний скандал на понад сто мільйонів доларів. Тривають суди над фігурантами операції «Мідас» щодо злочинів у сфері енергетики, яку днями розкрила НАБУ і САП. Слідство оприлюднило розмови фігурантів про схеми так званих відкатів на захисті енергооб'єктів. У них беруть участь, зокрема, бізнесмен Тимур Міндіч, колишній міністр енергетики і донедавна міністр юстиції Герман Галущенко, а ще екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов. На судових засіданнях працювала моя колега Ніна Коломієць. Деталі в її сюжеті.
До зали суду під конвоєм заводять Ігоря Миронюка, екс-радника міністра енергетики.
До Енергоатому якийсь стосунок маєте?
Немає, до Міністерства енергетики немає.
А до Галущенка?
Я його адвокат.
Адвокат?
Він один із фігурантів так званих плівок Міндіча. Напередодні їх оприлюднили детективи НАБУ. Там Миронюк фігурує під кодовим ім'ям «Рокет».
Просто скажи ему, смотри, будет всей, всей линейки компании, мы вам вынесем все техусловия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь.
Його підозрюють у причетності до роботи масштабної корупційної схеми, пов'язаної з «Енергоатомом». Слідство стверджує, фігуранти отримували від партнерів компанії так звані відкати, зазвичай десять-п'ятнадцять відсотків від суми контрактів. Незгодним погрожували заблокувати платежі чи розірвати договори.
Вказана комунікація забезпечувала Міндічу можливість безперешкодного отримання як особисто, так і підконтрольними йому відповідно підприємствами значних сум грошових коштів за сприяння вказаних, а також інших осіб. Водночас, за сприяння міністра енергетики України Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками в галузі енергетики України через довірену особу відповідно міністра, радника міністра енергетики України Галущенка Миронюка Ігоря Миколайовича.
Миронюка та чотирьох інших фігурантів суд узяв під арешт із можливістю внесення застави. Миронюку призначили найбільшу – сто двадцять шість мільйонів гривень, трохи менше – дев'яносто п'ять мільйонів Ігорові Фурсенку. На плівках його псевдо Рьошик.
А как ты до
Забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие. Ладно, будешь чувак будет в Москве через полторы недели.
На записах НАБУ він звітує про рух коштів у чорній бухгалтерії. У суді усміхається, але нічого не коментує.
Ви не визнаєте провину, так?
Підозру оголосили і екс-віце-прем'єру Олексію Чернишову. На плівках він звучить як Че Гевара. Головний фігурант Тимур Міндіч. САП називає його організатором схеми. Бізнесмен устиг виїхати за кордон.
Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, а підставою для перетину кордону є наявність трьох дітей до вісімнадцяти років.
На нього та його поплічника Олександра Цукермана сьогодні запровадили санкції. Їх напередодні анонсував президент Зеленський. Також глава держави анонсував очищення сфери енергетики після гучних викриттів.
Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.
Герман Галущенко та Світлана Гринчук написали заяви про звільнення. Найближчим часом їх має розглянути Верховна Рада. Ніна Коломієць, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський запровадив санкції проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Серед запроваджених обмежень, зокрема, блокування активів, заборона на виведення капіталів з України, повне припинення торговельних операцій, транзиту ресурсів, заборона участі в приватизації та оренді держмайна, повна заборона на придбання земельних ділянок, а також заборона публічних закупівель та оборонних контрактів. Санкції запроваджено на три роки, окремі обмеження безстроково. Грантову угоду на сто двадцять сім мільйонів євро уклали група «Нафтогаз» і Європейський інвестиційний банк. Ці кошти надав Європейський Союз за фінансової підтримки уряду Норвегії. Як повідомив голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький, спрямують їх на імпорт додаткових обсягів газу, щоби компенсувати втрати власного видобутку внаслідок російських атак. Фінансування надається через Ukraine Investment Framework – інструмент Є С для мобілізації коштів на відновлення України. Як використати заморожені російські активи для підтримки України, обговорюють у Брюсселі міністри фінансів Є С. Але рішення гальмується через позицію Бельгії. Більшість коштів, майже сто сорок мільярдів євро, зберігаються у бельгійському фінансовому репозиторії «Євроклір». Брюссель висловлює занепокоєння через відсутність чітких альтернативних механізмів і можливі юридичні ризики для власної фінансової системи. Міністр фінансів Нідерландів Елко Гейнен закликав Є С врахувати позицію Бельгії, але водночас наголосив, Євросоюз має знайти спосіб перерахувати кошти Україні якнайшвидше.
First of all, it's very important that Ukraine keeps having support from uh, Europe.
Дуже важливо, щоб Україна й надалі отримувала підтримку від Європи.
Uh, it's under daily attack uh, from Russia, and it's in our own security interest that we keep supporting Ukraine.
Вона щодня зазнає атак з боку Росії. Москва загрожує Європі багато в чому. Не дозволимо довести нас до божевілля. Йдеться про тривоги бельгійського народу, нам потрібно уважно прислухатися до них.
Um, and that can be through or, uh, or uh, bilateral uh, loans or uh, grants, or through looking at the frozen assets uh, and.
І треба подумати, як із цим впоратися, щоб звільнити ресурси для підтримки України.
Сім країн Північної Європи та Балтії об'єдналися, щоб посилити українську армію. Вони виділять півмільярда доларів на закупівлю американської зброї для України. Міністри оборони Данії, Естонії, Фінляндії, Латвії, Литви, Норвегії, Швеції та очільник Ем Зе Ес Ісландії домовилися спрямувати п'ятсот мільйонів доларів в межах ініціативи «Перл». Ці кошти підуть на придбання критично важливого оборонного обладнання у США, яке зміцнить стійкість і обороноздатність України перед російською агресією. В спільній заяві урядовці наголосили, що безпека України нерозривно пов'язана з безпекою Європи, а війна Росії – це загроза для всього трансатлантичного простору. У Німеччині готуються до можливого повернення обов'язкової служби. Політичні сили країни досягли компромісу щодо нової системи військової підготовки. Партії Ха Де Ес, Ха Ес Ес та Ес Де Пе Ен домовилися про запровадження моделі, яка поєднує добровільну службу та можливість призову за потреби. За новою системою всі молоді чоловіки мають пройти обов'язкове медичне обстеження, щоб визначити їхню придатність до служби. Водночас головний акцент робитимуть на добровільному вступі до лав Бундесверу.
Зараз я чекаю швидкого завершення процесу консультацій найближчими тижнями, щоб закон міг набути чинності першого січня. Я хотів би ще раз наголосити, військовики-добровольці, які звертаються до нас, матимуть близько двох тисяч шістсот євро. Залежно від стажу служби, дехто з них отримає субсидію на водійські права або на легковик, або на вантажівку. Це також буде корисним для Збройних сил, коли вони потраплять до резерву.
Прикрасу Наполеона Бонапарта продали на аукціоні за понад чотири мільйони чотириста тисяч доларів США. Як повідомляє Associated Press із посиланням на Sotheby's, це брошка з центральним овальним діамантом завважки понад тринадцять каратів і меншими огранованими діамантами. Коштовність знайшли серед особистих речей Наполеона під час відступу з Ватерлоо, коли його карети застрягли на болотистих дорогах. Близько двох століть прикраса належала пруському королівському дому Гогенцоллернів. О сімнадцятій наступний випуск новин, ну а за дві хвилини зустрічайте в цій студії Анну Каменєву.